Привіт, з вами tos.in.ua, і у нас сьогодні на огляді дві електроакустичні гітари від бренду Yamaha та Sigma. Обидва інструмента мають виріз, обидва інструменти також мають звукознімач, і саме головне, вони обидвоє є з цільної деревини. І хто з них краще? Давайте розбиратися. Поїхали! Ці дві гітари доволі часто стають конкурентами, зокрема Sigma DMC-STE, а також Yamaha FGX800C. Люди доволі часто не знають, що з них обрати. Так давайте сьогодні розглянемо, яка з цих гітар є кращою. Корпус гітари обидві дредноут з вирізом. Виріз потрібен для того, щоб легше було грати на високих ладах. Передня дека з ялини суцільна, тут вона темніша, ситхінська. Yamaha має звичайну ялину, відповідно вона світліша. Обидві мають пікгард, що в Yamaha, що в Sigma. Гриф Sigma зроблений з махагоні, накладка зроблена з композитного матеріалу мікарта. Вона буде більш стійкіша до вологи, але складна для настроювання гітари. Гриф Yamaha зроблений з червоного дерева, накладка грифу з горіха. Горіх більш вразливіший до вологи, але легший в налаштуванні. В обидвох гітарах стоїть лита хромована механіка, яка дуже точно тримає стрій. Особливістю Sigma, що верхній та нижній поріжок зроблений з кістки. Поріжки в Yamaha є звичайні класичні. Обидві гітари мають звукознімач. Yamaha має звукознімач власного виробництва Yamaha, Sigma має відомого бренду Fishman. Почнемо з Yamaha. Це є звукознімач, який має вбудований тюнер, а також має трьохполосний еквалайзер. Fishman має теж тюнер і двохполосний еквалайзер, а також зміну фаз, а Yamaha має регулювання частот. У Yamaha живлення звукознімача знаходиться вгорі, і воно живиться від двох батарейок типу 2А. У Sigma живлення звукознімача знаходиться внизу, а також роз'єм для підключення кабеля. Тільки батарейка у Sigma є 9-вольтова крона. Роз'єм для підключення кабеля в Yamaha знаходиться внизу. Обидві гітари можна придбати на нашому сайті tos.in.ua. Посилання на них, а також промокод для отримання знижки буде в описі під відео. А тепер перейдемо до звучання цих двох гітар.
Обидві гітари зроблені з якісних матеріалів та конкурують сильно в своєму сегменті. Сказати, що з них краще, реально доволі важко. Наша думка така, що Yamaha буде більш універсальна гітара і підійде для всіх видів музики і має доволі довший сустейн. Sigma має коротший сустейн, підійде, напевно, більше для музики кантрі або для стилю fingerstyles. Але знову ж таки наголошую, це наша думка. Обирати вам. І напишіть в коментарях, яку з гітар обрали би ви – Sigma чи Yamaha. Обирайте разом з tos.in.ua.